Пропонуємо вам відеоінструкцію до механічних термостатів від компанії Tervix. Особливу увагу компанія Tervix приділяє пакуванню своїх продуктів. На коробках термостатів ви знайдете вичерпну інформацію про габаритні розміри, схему підключення, детальні технічні характеристики та контакти представництва компанії в Україні. Термостат накладний. Призначений для управління електричними виконавчими пристроями по температурі, у тому випадку, коли температура теплоносія вимірюється із зовнішньої поверхні трубопроводу. Особливість застосування такого типу термостатів полягає у тому, що його монтаж не потребує втручання у гідравлічний контур трубопроводів. В комплекті з накладним термостатом ви отримуєте сам пристрій, пружину для фіксації термостату на трубі, контейнер із термопровідною пастою, інструкцію українською мовою та картонну коробку. Термостат із погружною гільзою використовується у тому випадку, коли потрібно управляти виконавчим механізмом по температурі середовища. При цьому від термостату вимагається швидка реакція на зміну температури всередині трубопроводів або водонагрівачів. Тому чутливий елемент термостату розташовується у мідній герметичній гільзі, яка монтується в трубопровід або бойлер, таким чином, щоб вода максимально швидко контактувала з чутливим елементом термостату. В коробці з погружним термостатом ви знайдете детальну інструкцію українською мовою, сам термостат і герметичну мідну гільзу довжиною 100 мм, діаметром 8 мм, а підключення гільзи до трубопроводів виконане за допомогою півдюймової латунної зовнішньої різьби, яка при монтажі повинна бути загерметизована. Термостат із виносним термобалоном та капілярною трубкою використовується у тому випадку, коли потрібно фізично розділити місце для монтажу термостату та точку, де буде змонтований чутливий елемент. Використання даного термостату має універсальний характер, оскільки його чутливий елемент можна розташовувати як ззовні трубопроводу, так і всередині труби чи водонагрівача. Однак для цього знадобиться використати додаткову гільзу. В комплекті з капілярним термостатом ви отримуєте картонну коробку, інструкцію українською мовою та термостат із вмонтованою в нього ізольованою мідною капілярною трубкою довжиною 1000 мм. На кінці капілярної трубки припаяний мідний термобалон чутливого елементу. Всі термостати від компанії Tervix хоч і мають відмінності у способах монтажу чутливого елементу, проте всі вони мають однаковий діапазон робочих температур від 5 до 90 градусів за Цельсієм та точність спрацювання у межах плюс-мінус 2 градуси від значення, заданого на регуляторі термостату. Конструкція термостату проста і типова для всіх пристроїв, показаних у даному відео. Всі вони мають металевий корпус, в якому нерухомо закріплена група перекидного електричного контакту із сильфонним виконавчим механізмом. До механізму припаяна мідна капілярна трубка, на кінці якої розташований чутливий термобалон. Електричні провідники заходять в корпус термостату через герметичний фіксатор кабелю. Все це ззовні закривається пластиковою кришкою, яка фіксується за допомогою пластикової гайки, яку можна крутити від руки або з використанням гайкового ключа чи пласкої викрутки.
Демонстрація роботи термостату. На регуляторі задаємо значення температури, при якій повинен спрацювати термостат. В стакан наливаємо гарячу воду, температура якої вища за значення, задане на регуляторі термостату. Занурюємо чутливий елемент термостату у воду і можемо спостерігати, як під впливом температури збільшується тиск газу всередині чутливого елементу. Стиснутий газ через капілярну трубку тисне на сильфонний механізм, який, долаючи зусилля регулювальної пружини, призводить до спрацювання перекидної контактної групи. В момент, коли температура чутливого елементу набула значення заданого на регуляторі термостату плюс половина гістерезису. Інструкція з монтажу. За допомогою пласкої викрутки знімаємо кришку регулятора температури. Рукою відкручуємо, фіксуючи гайку. Знімаємо пластикову кришку корпусу термостату та герметичний фіксатор провідника. Провід пускаємо через герметизуючу заглушку. На контактну групу термостату подаємо фазовий провід, який пускається в розрив електричного кола. Нульовий провід на клеми термостату не підключається, він проходить транзитом. При виконанні підключень із використанням багатожильного проводу обов'язкове використання трубчастих накінечників. Якщо вам потрібно, щоб при досягненні температури в зоні, де встановлений чутливий елемент термостату, виконавчий механізм включився, тоді фазний провід підключаємо на контакт С, а вихід із термостату на споживача підключаємо на контакт 2. Провідник із наконечниками надійно фіксуємо гвинтом на контактній групі. Монтуємо на місце фіксатор проводу, одягаємо кришку корпусу, затискаємо фіксуючим гвинтом і одягаємо кришку регулятора температури на механізм термостату. Демонстрація правильності підключень. На регуляторі термостату задаємо температуру спрацювання. Подаємо електричне живлення у підключену систему. Як бачите, нульовий провід в термостат не заходить, а через термостат відбувається комутація тільки фазного проводу. Опускаємо чутливий елемент у гарячу воду. Коли температура чутливого елементу досягла значення заданого на регуляторі температури, відбувається перемикання контактної групи і під'єднаний виконавчий механізм включається. Альтернативний спосіб підключення. У випадку, якщо вам потрібно, щоб при досягненні температури робочого середовища виконавчий механізм відключився, тоді фазний провід підключаємо на контакт С, а вихід на живлення виконавчого механізму беремо із контакту 1. Тоді, коли температура робочого середовища досягне значення, заданого на термостаті, відбувається вимикання робочого механізму, тобто пристрій буде під напругою до тих пір, поки температура робочого середовища не досягне значення, заданого на термостаті. Монтаж накладного термостату. На рівну металеву ділянку труби наносимо термопровідну пасту. Термостат розташовуємо на трубі таким чином, щоб чутливий термобалон всією довжиною контактував із трубою. Пристрій надійно фіксуємо на трубі за допомогою пружини, яка притискає металеву частину корпусу термостату до труби. Монтаж термостату із виносним термобалоном. Термостат надійно фіксуємо на стіні. Мідний чутливий елемент на кінці капілярної трубки розташовуємо на рівній ділянці металевої труби таким чином, щоб він по всій довжині доторкався до труби. Фіксуємо термобалон за допомогою пластикових стяжок. Для покращення процесу контролю температури ззовні чутливий елемент та верхню частину труби можна покрити ізоляційним матеріалом. Ізоляцію теж кріпимо із використанням полімерних стяжок. Чутливий елемент термостату із капілярною трубкою можна також монтувати у герметичну гільзу, змонтовану всередині труби або ємності з гарячою водою. Монтаж термостату із погружною гільзою.
Відкрутивши стопорний гвинт, із термостату знімаємо герметичну гільзу. Наносимо на зовнішню різьбу герметичної гільзи необхідну кількість відповідного ущільнюючого матеріалу. Гільзу монтуємо в ділянку трубопроводу або в резервуар із гарячою водою таким чином, щоб з'єднання було на 100% герметичним. При монтажі слідкуємо за тим, щоб не пошкодити гільзу та поверхню латунної гайки. Тому бажано використовувати ключ із пласкими робочими поверхнями. Всередину гільзи вставляємо чутливий елемент термостату. За допомогою стопорного гвинта надійно фіксуємо термостат на гільзі. Ми провели експеримент по перевірці швидкості та точності всіх термостатів, розглянутих у даному відео. Результати експериментів показали, що дійсно швидше за інших спрацював термостат із погружним термобалоном. Однак, якщо швидкість зміни температури теплоносія знаходиться у межах 1-2 градусів по Цельсію за хвилину, то відмінність у швидкості спрацювання накладних термостатів у порівнянні з погружними менша однієї хвилини. Точність досліджуваних термостатів знаходилася у межах плюс-мінус 1,5 градуса за Цельсієм від значення, заданого на регуляторі термостату, що значно краще, ніж точність згідно з інструкцією виробника. При дотриманні всіх рекомендацій з монтажу та експлуатації термостатів, показаних у даному відео, вони можуть довго і надійно управляти циркуляційними насосами, обігрівальними пристроями та іншими елементами систем автоматики. Головне при цьому правильно врахувати струмове навантаження на контактну групу термостатів. Відео виготовлено OP Production на замовлення компанії Tervix.